Доброго ранку, діти й батьки, доброго ранку вітаємось ми. Малята, відгадайте, який гість до нас сьогодні завітав. Послухайте загадку. Кулі снігові качаю та докупи їх складаю. Капелюх, відро стареньке, ніс морквяний, червоненький, вийде білий чоловік. Хто це, діти? Так, це сніговик. Давайте роздивимося його уважно. Якого кольору сніговик? Так, він білий. Сніговик складається з куль. Внизу в нього найбільша куля. На ній стоїть куля трошки менша. А вгорі найменша маленька куля – це голова. Наш сніговичок чогось сумний, адже в нього немає друзів. Малята, давайте з вами разом складемо для нашого сніговичка друзів, щоб йому було веселіше. Складати сніговичка ми будемо з геометричних фігур. Як ви гадаєте, діти, які геометричні фігури підійдуть для того, щоб скласти сніговичка? Чи можна скласти сніговика з квадратів? Ні, не можна. А з трикутників можна скласти сніговичка? Ні, теж з трикутників сніговичок не получиться. А чи можна скласти сніговика з кругів? Так, малята, правильно, круги підходять для того, щоб скласти сніговика. В мене є три круга. Подивіться, вони всі різного розміру. Цей круг найбільший. Цей круг трошки менший. Ось, подивіться.
Так. І є в мене ще один круг, він найменший. Складати сніговика будемо так. Спочатку покладемо найбільший круг. Оберіть найбільший круг серед тих, що у вас є. Великий. Великий круг кладемо вниз, прямо перед собою. Тепер у вас лишилося ще два круги. Обираємо серед них більший і кладемо його на великий круг. Ось так. І в нас лишився найменший маленький круг. Його кладемо вгорі. Ось який у нас вийшов сніговик. Внизу велика куля, на ній менша куля і вгорі найменша куля, маленька. Але нашому сніговичку чогось не вистачає. Як ви гадаєте, діти, чого? Так, нашому сніговичку потрібно обличчя. У мене є ось такий маленький трикутник оранжевого кольору. На що він схожий, малята? Він схожий на моркву. Прикріпляємо нашу моркву на найменший круг. Це буде ніс нашого сніговичка. Ось так. А тепер нашому сніговичку ще потрібні очі та ротик. Для того, щоб зробити очі та ротик, нам знадобиться чорний фломастер або олівець. У мене ось такий чорний фломастер. Зверху над морквиною малюємо нашому сніговичку два маленькі кружечки. Це буде, будуть очі сніговика. Так, очі готові. А тепер намалюємо нашому сніговичку ротик. Він теж складається з маленьких кружочків вуглинок. Під носиком морквиною внизу малюємо ще кілька кружечків. Ось так. Ось який в нас вийшов гарненький сніговичок.
А тепер подивіться на нашого гостя. Ви тільки погляньте, яка в нього чарівна посмішка. Йому дуже сподобався такий друг сніговик. Наш сніговичок дякує за такого чудового друга. Малята, а які сніговички вийшли у вас? Надсилайте нам зі сніговиком. Ми будемо чекати на ваші фото. А тепер нам прийшов час прощатися. Наш сніговичок та я кажемо вам до побачення.